Я не забув, но хочу позвідатися, як кличеться е, сьогоднішнє свято?
Благовіщення.
Всі згідні?
Так.
А що це означає?
Блага, благовість.
Благовесть.
Благо?
Ангел сповістив
Благовесть.
Так.
благодатні.
Е, синонім до благові, благовість, е, як?
Добре.
Добра вість, добре слово. Так. І це є... Наш світ інколи дуже вбогий на добрі слова. А Євангеліє це є так само е, грецьким словом блага вість, добре слово, слово спрямоване від Бога. До Пресвятої Діви архістратиг Гавриїл приходить, і перші слова є які? Як?
Радуйся.
Радуйся, радуйся. Ну, за цим має бути щось, щось дуже, дуже як радуйся. То мав би їй сказати хоча б е, радуйся, долар знизився на е, чотири нуль нуль. Прошу?
Хоч на вісім.
Хоч на вісім. <laughs> А так би радувалися. І це, це би була добра новина, яку очікуєте. А для, для Марії, для Марії є радуйся. Господь з тобою. Бог з тобою. Бог любить тебе, і Він з тобою. Так нічого нового під сонцем, правда? Так помахати руками, нічого, ну і що? Має з тобою чудовий план. Бог. Але Він буде завжди з тобою. А потім ці слова, такі, які сьогодні, які співаємо кожної святої літургії перед, перед проповіддю. Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього осінить тебе. А це ми просимо завжди так само для себе. Дух Святий зійде на нас. Сила Всевишнього осіни нас. Чому? Щоб Бог міг щось величного і святого зробити і в моєму житті. Ну а що до цього потрібне? Перше, перше, Марія слухає Слово Боже.
Скажи мені, що слухаєш, скільки слухаєш, які е, ЗМІ атакують тебе. І я тобі скажу, який маєш настрій. Інформація, яка плине зо світу. Дивіться, е, так, і, і темні сили хотіли розрушити, знівечити рай, мир, любов, в якій жили перші люди, так? Адам і Єва. А змогли це самі зробити Адам і Єва один поранок обудилися, відкрили очі і сказали, а ми народилися вже поза, обудилися поза раєм. Чи так страшно? Так? Так сталося? Ні. А як сталося? Темні сили хотіли діяти через кого?
Через жінку.
Ну,
Через людину.
а, а Адам там стояв з, з, з авреолом, правда?
Через людину, через людину. Ні, через Адама і Єву. Ну, через людину.
Слухайте, ну, ще якби мені це чоловіки сказали, я би це, але жінки скажуть, мені обідно.
За нас.
<laughs> Через людей.
Через людину.
Бо Адам,
Тоже людина.
<laughs> але якби був мав, що би був зробив? Сказав, Єво, не слухайся його, я тебе підтримаю. Ми маємо кого слухати. Нам хтось дав слово, і ми це слово дотримаємо. Але він так само тягнув за Євою. Може, йому ще було обідно, що вона перша, а не він. Ну, але, але вони і темні сили знівечили рай через людину. Ось, Бог хоче, Бог не відвернувся від людей, а хоче відновити рай в людських серцях.
А звертається наново до людини. Перша є вона, блаженна, що увірувала, бо здійсниться сказане все від Господа. І Слово сталося тілом і перебувало між нами. Слово, яке дав Бог, вона з вірою, з довір'ям прийняла, увірувала, і це Слово Його Боже здійснилося і в її житті, і Бог став явним через неї, але явним в своїй величній дії. Бог дає себе як жертва любові на хресті для спасіння роду людського, для цього, щоб відновити Царство Небесне. Так як злочинцеві сказав, сьогодні будеш зі мною в раю. Господи, пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у своє царство. А Він через свою жертву любові, жертву на хресті, через свою смерть відкриває двері до життя вічного, до царства, якому не буде кінця. Це, що визнаємо кожного разу во вірою, а його царству не буде кінця. Це є перспектива, до яка відкривається через Пресвяту Діву, через діло спасіння, яке здійснив Ісус Христос, Син Божий. Але це благовіщення, це, що Бог від цього моменту звертається своїм словом до своїх дітей, тобто до тебе і до мене. Бог звертається своїм словом. В першій очереді говорить: радуйся, бо я тебе люблю. Радуйся, я з тобою. Повір, що я тебе можу повести стежиною спасіння через те життя, це життя до повноти життя вічного. А е, благовіщення спочиває в цьому е, і в нашому житті, що Бог хоче показатися е, чи появити, об'явитися твоєму світу, там, де ти є. Свята Мати Тереза. Так, Бог появлявся через неї на вулицях Калкути між цими бідними умираючими.
Чи Бог появляється на вулицях Мелітополя через тебе? Чи ховаємося? А я хто такий? Ти Божа дитина, і Бог є з тобою. І маємо нести Його світло, Його мир, Його благословення, Його добро до нашого світу. Так як тільки люди і наново люди несуть до нашого світу неспокій, зло. А цей вибір є за кожним з нас. Кого слухаю? Чи саме важливе є для мене Слово Боже, і воно формує мене, або Слово людське, ті різні різні ЗМІ, засоби масової інформації, тероризор тероризує, чи хто? Бог говорить, Бог, неустанно, я тебе люблю. І можемо побачити потім величні діла Господні. Марія, коли приходить до Єлисавети, співає цю пісню: «Величає душа моя Господа, і мій дух радіє в Бозі спаси моїм, бо величні діла зробив Всемогутній, і святе Його ім'я». Величні діла, діла Господні, Божі діла в твоєму, в твоєму житті, в твоєму оточенні, в, в Мелітополі, в Запорізькій області, в Україні, в нашому світі. Величні діла Божі через Марію. Але ще через неї, а Лариса, Аня, а батюшка Петюшка, а ти, а ти. Так, очередь на нас. В цьому є свято Благовіщення. Бог похихляється зі своїм словом, добрим словом до тебе, стукає до тебе. Не бійся, бо я з тобою. Сила Всевишнього осенить тебе. А тому це, ці діла, які, які виконаю, будуть виконані, будуть святі, Божі.
Ось Дух Святий, зійди на нас, сила Всевишнього осіни нас, щоб благовіщення могло здійснюватись, як це величне, прекрасне свято, через яке можемо співати пісню хвали Господеві кожного дня в нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава!